Попри доволі скромні офіційні доходи родини, дружина Ільницького Роксолана Москва-Ільницька у травні 2024 року стала власницею квартири у престижному ЖК Royal Hill у Лисиничах. За даними порталу Лун, ринкова ціна такої квартири стартує від 2,3 мільйона гривень. І це без ремонту. Водночас у декларації жодної згадки про вартість нерухомості.
Ну, село Лисиничі, в принципі, зараз швидко розбудовується по відношенню до Львова, бо фактично це є таке продовження вулиці Тракт Глинянський, що у Львові. Тому новобудови там є цікавими для купівлі, як для життя, так і для оренди.
За 2024 рік готівкові заощадження дружини експрокурора зросли на 5 тисяч доларів і 160 тисяч гривень. При тому, що Роксолана Москва офіційно заробила вдвічі меншу суму. І це без урахування того, що новонароджена донька Ільницьких Софія має 3 тисячі доларів власних заощаджень. І тут головне запитання не до відкладених коштів, а як при цьому подружжю ще й вдалося придбати квартиру в новобудові.
Якщо витрати родини декларанта і самого декларанта перевищують доходи, які вони можуть підтвердити, за це може бути передбачена кримінальна відповідальність. Якщо отака різниця між доходами і витратами буде більше, ніж 9 мільйонів гривень, то такі активи можуть бути визнані як з ознаками незаконного збагачення.